Ні, у мене до Зеленського теж дуже багато питань. Дуже багато. Але те, що він робить на міжнародній арені, те, що він робить для України, ну це тільки повага. А те, що просрали початок війни і здали Херсон, цього я ніколи нікому не прощу. Ні Маріуполь, ні Херсон, ні Харків, ні Нікополь. Я хочу, щоб за це відповіли ті, хто розмінував Чонгар, ті, хто відвів війська від Маріуполя. У мене дуже багато запитань. Але не мені, старій тітці, це робити. Повернуться військові після перемоги. Я хочу, щоб вони прийшли до влади, щоб це була справжня хунта, щоб навели порядок, щоб все було прозоро, щоб наказали всіх винних. Усіх. Від першого президента, від усіх е, депутатів, які голосували не за те, що треба, усіх олігархів, які розкрадали країну, усіх, хто розраховувався за газ ракетами. Дуже хочу побачити, дожити до цього дня, коли всі будуть стояти перед судом і відповідати за те, що зробили з Україною. Я не прощу смерті наших людей, невинно вбитих в цій війні, і сліз наших дітей. Ніколи. До речі, непоганий кінець стріму. Я дуже хочу подякувати кожному з вас, мої любі українці. Ми всі різні, але у нас є одне спільне. Ми всі хочемо перемоги. Ми всі хочемо повернути своє мирне життя, повернутися додому, відбудувати все, щоб загоїлись рани, щоб країна стала ще кращою, ніж була, щоб вона була справді демократичною, щоб людина по-справжньому була вільна, жила в щасті, в добробуті, щоб не було тривог, щоб не було комендантської години, щоб не було обстрілів, щоб не переживали за рідних і близьких щохвилини. І головне, щоб усі наші герої повернулися додому живі, здорові і з перемогою.
Я вірю в перемогу, я вірю в наших захисників. Я знаю, що все буде Україна, все буде добре. Ви, будь ласка, тримайте, підтримуйте наших воїнів, наших переселенців, тих, хто поруч. Ми мусимо вижити, щоб довести всьому світові, що одна велика людська нація може перемогти отого кривавого монстра під назвою Р Ф, що та ракова пухлина має бути знищена з нашої планети, а ми будемо жити на зло всім і станемо найкращою країною Європи. І всі будуть нам заздрити, всі будуть нам до нас приїжджати і будуть дивуватися, звідки ми на цій планеті такі незламні, такі щирі, такі дружні, такі героїчні люди. Слава нашому великому українському народу!